Христос воскрес, воістину воскрес! Возлюблені в Христі браття і сестри, жителі та гості нашого міста. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. У цих словах, які сповнені радістю, міститься сенс нашої віри. Ними ми свідчимо про те, у що віримо. Вони є фундаментом, на якому будується життя православного християнина, Новозавітньої церкви і всього християнського світу. Воскресіння Христове, Пасха Господня – це свято свят і торжество із торжеств. Свята Церква духовній радості й торжестві проголошує цей день, що його сотворив Господь, радіймо і веселімось. Воскресіння Христове – це головна подія історії людства. Коли ж засяяло світло живоносного гробу Спасителя, воно розсіяло пекельну темряву. Ангели першими радіють за людей, сповіщаючи їм про цю світлу і радісну звістку. Це вони, небесна сторожа, залишились оберігати опустілий гріб Христа Спасителя. Саме від ангелів дізнались жінки-мироносиці, які прийшли дуже рано до гробу, коли ще було темно, що Христос воскрес. Це є наша спільна радість і перемога. Перемога всіх, бідних і багатих, перемога праведних і грішних, всіх разом і кожного окремо. В свято Воскресіння Христового наші молитви є особливо радісні і святкові. Помолимо, щоб воскреслий Господь зцілив і зігрів теплом любові наші душі, зміцнив наше здоров'я. Воскресіння Христове повинно бути змістом життя і діяльністю кожного християнина, бо Бог з великої своєї милості і любові відродив нас Воскресінням Ісуса Христа для живої надії, яка повинна проявлятись у свідомому свідченні Воскресіння Христового.
Нехай кожна людина, що в Христа хрестилася, своїм життям випромінює світло, радість Воскресіння Христового. І нехай цим світлом сповниться весь світ. Радіючи разом з усіма вами у світлоносний день Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, сердечно вітаю вас святою Пасхою. Від усієї душі бажаю вам, щоб благодать Воскреслого Христа Спасителя завжди щедро і невичерпно перебувала в ваших душах і серцях, і возвеселила вас всіх світлом Воскресіння Христового. Словами всесвітньої радості Христос Воскрес! Вітаю усіх доброчинців та жертводавців, всіх, що по мірі своїх можливостей допомагають для Божого храму. Саме завдяки всім вам, людям доброї волі, в нашій святині завершуються роботи у верхньому храмі. І ми віримо, що тільки спільними зусиллями ми зможемо завершити розпочату богоугодну справу. Вітаю всіх, хто потрудились і хто трудиться в Свято-Михайлівському храмі. В цей великий святий день, що його сотворив Господь, сердечно вітаю одиноких батьків і матерів, вітаю дітей-сиріт, наших братів і сестер, які живуть за межами України, але душею і серцем завжди з нами, і не забувають ні рідного краю, ні віри своїх батьків. Нехай Господь благословляє всіх здоров'ям і довголіттям. Христос воскрес, воістину воскрес!
Дорогі браття і сестри, жителі та гості міста Нетішина, Христос воскрес! Першим словом воскреслого Ісуса Христа, з яким Він звернувся до жінок-мироносиць, цих перших благовісниць Його Воскресіння було «Радуйтеся!». Ця світла звістка наповнила їхні серця, а згодом і серця апостолів невимовною радістю. Ця звістка і донині така сама радісна, і так само вона переповнює наші серця духовною радістю. Пронеслася вона по всьому світу і полонила душі віруючих людей, і горнуться до неї всі стружені і обтяжені, шукаючи в ній душевного заспокоєння.
Воскресіння Христове є наріжним каменем християнства, без якого його немає і не може бути. Святий апостол Павло говорить, якщо Христос не воскрес, то віра наша марна. Але Христос воскрес силою свого божества, інакше й бути не могло, бо неможливо було, щоб тління втримало начальника життя. Своїм воскресінням з мертвих Христос переконливо довів, що Він є Бог, який взяв людську природу, і Його вчення – це божественне откровення, дане людям. І коли Церква Христова в свято свят і торжество з торжеств смерті святкує умертвіння, коли в християнських храмах з уст пастирів церкви лунає повне захоплення, привітання «Христос воскрес», і коли у відповідь на це паства, що наповнює храми, єдиними устами з глибини свого серця радісно відповідає «Воістину воскрес», відчувається непохитна віра християн у Воскресіння Христа. Воскресіння Христове дає людству нове життя, і кожна людина може бути носієм цього життя. Воскресіння Христове стверджує нас у вірі, що життя людське не обривається як нитка, що воно повне глибокого змісту і значення. У Воскресінні Христовому міститься джерело всеосяжної радості, до якої причетні всі люди. Ось чому в пасхальних пісноспівах Свята Церква кличе нас до радості. Радій нині і веселися, Сіоне, через хрест прийшла радість всьому світові. Радісно обіймімо один одного. З особливим натхненням ми часто повторюємо слова пророка Давида. Цей день, який сотворив Господь, радіймо і веселімось в нім. З істини Воскресіння Христового випливає погляд і на земне життя, як на початок життя вічного. Ця істина спонукає християнина дбати не тільки про особисту духовну довершеність, але і активно брати участь у побудові такого суспільства, в якому панують мир, справедливість, рівність, братерська співдружність між людьми і достаток плодів земних. Апостол Павло каже: «Браття мої, що тільки істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне слави, що тільки чеснота і похвала, про те помишляйте». Прагнення людини до благоденства на землі, до всього найкращого в житті духовному, родинному, громадському – все це необхідний наслідок цієї істини. Вітаючи вас, боголюбиві браття і сестри, Зі святом Воскресіння Христового і разом з вами святкуючи цей великий день, молю Воскреслого Христа, щоб Він оновив наші духовні сили для добрих справ, щоб ми сподобились увійти в нове життя у Христі Ісусі, Господі нашому, якому належить всяка слава, честь і поклоніння на віки віків. Воістину Христос Воскрес!
Мир і Боже благословіння від Воскресшого Господа, Богохранимій пастві міста Нетішина. Христос воскресе! Такими словами Свята Церква і ми з нею вітаємо один одного на протязі 40 днів від Пасхи до Вознесіння, тому що ми віримо, що Господь воскрес. Апостол Павло говорить, що якщо Христос не воскрес, то проповідь наша марна, віра наша щетна. Но ми віримо, що Господь воскрес і своєю смертю переміг смерть для того, щоб дарувати нам життя вічне. В ці святі дні, які сотворив Господь для нашої радості і торжества, ми всі, дорогі браті і сестри, повинні об'єднатися, щоб було одне стадо, один пастир, і щоб єдиними устами, єдиним серцем ми прославили воскресшого із мертвих Господа нашого Ісуса Христа. Як говорить нам Свята Євангелія, яка читається перший день Святої Пасхи, що ця священна подія Воскресіння Господнього відбулася в місті Єрусалимі. Після того, як Господь був положений в гроб, і гроб був приложений великим камнем, запечатаний печаттю, прийшов той час, про який Господь говорив, що належить йому постраждати за гріхи всього людства і воскреснути в третій день для того, щоб своєю смертю перемогти смерть, для того, щоб дарувати людям життя вічне. І от настав цей благословений день, коли Господь воскрес. І рано вранці Жони мироносиці, які не вспіли помазати святим міром тіло Господа нашого Ісуса Христа, прийшли до гробу. Але коли вони йшли, вони думали, що їм робити, коли пещера привалена великим каменем, і хто їм отвалить камінь від дверей гроба. Підійшли жони мироносиці і побачили світоносного ангела, який сидів на камні і сказав: кого ви шукаєте? Назарянина, його немає тут, він воскрес. Ідіть і сповістіть апостолам, що Господь воскрес із мертвих. І от з великим трепетом, переживанням жони мироносиці побігли і зустріли апостолів і апостола Петра, і перше сповістили про Воскресіння Господнє. Господь після свого Воскресіння не раз являвся апостолам і в Галілеї, при дверах закритих в Сіонській горниці, де вони були раді страха іудейського, і говорив: мир вам, мир посилаю вам. Ми знаємо, що тільки миролюбива людина може відчути радість Христового Воскресіння. І в цю пасхальну ніч також за Божественну літургію читається огласительне слово Іоанна Златоуста. Там є такі слова: «І постившися, і не постившися, і ті, хто відійшов від Господа, і хто близький до Господа, всі насладитися Агнца пасхального, тому що радість, яку приніс Господь на землю, є радістю для всіх людей. І ми повинні особливо в цей святоносний день приєднатися до спільної молитви і помолитися за нашу державу Україну, за її многострадальний народ, і попросити у Бога того миру, який приніс Господь своїм воскресінням. Всіх, дорогі браті і сестри, ще і ще раз вітаю із величним святом і свят, торжеством із торжеств Пасхою Христовою. Христос воскресе, воістину воскресе Христос!